Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що державний секретар США Ентоні Блінкен у п'ятницю, 26 квітня, висловив серйозне занепокоєння підтримкою Китаєм російської оборонної промисловості, попередивши китайських лідерів, що Вашингтон може запровадити через це санкції. Блінкен заявив про це в Пекіні після зустрічей з китайським лідером Сі Цзіньпіном та іншими високопосадовцями Китаю. На зустрічах йшлося про широке коло суперечок між двома великими державами. За словами американських посадовців, головним питанням порядку денного Блінкена було надання Китаю таких товарів, як мікрочіпи, верстати та інші предмети, які Росія використовує, щоб виробляти зброю для війни проти України. Я сказав Сі, якщо Китай не розв'яже цю проблему, це зробимо ми, сказав Блінкен, натякаючи на більш жорсткі обмеження в бік китайської держави. Протягом тижнів офіційні особи США натякали на подальші санкції, спрямовані на те, щоб обмежити поставки Китаєм Росії товарів подвійного призначення, які, на думку Вашингтона, вплинули на хід війни Москви проти України. Ну тут не просто вже потрібно здійснювати натяки, а поступово вводити санкції проти китайської держави. Однак невідомо, як далеко піде Вашингтон, адже відключення великих китайських банків від фінансової системи США також може завдати шкоди економіці США та світовій економіці. Але тут варто зазначити, поки ще не розглядається питання, щоб запроваджувати санкції проти великих китайських банків. На прес-конференції в Пекіні Блінкен не деталізував можливі заходи, зазначивши лише, що Сполучені Штати вже ввели санкції проти понад сотні китайських організацій. Ми готові діяти, вживати додаткових заходів, і я це дуже чітко сказав на сьогоднішніх зустрічах, зазначив Блінкен. Китай, у свою чергу, виступив на захист своєї позиції щодо Росії, заявляючи, що він здійснює лише звичайний економічний обмін із торговими партнерами, і це лукавство, тому що Китай прекрасно розуміє, що коли він надає ці товари подвійного призначення Росії, то остання їх використовує для виробництва зброї і, звичайно ж, посилення ВПК.
У своєму публічному виступі 26 квітня Сі не згадав російсько-українську війну. Ну, вони загалом це не називають війною. Вони говорять, що це конфлікт, потрібно також додати. Натомість він акцентував увагу на необхідності покращення американсько-китайських зв'язків. Китай і Сполучені Штати повинні бути партнерами, а не суперниками, допомагати один одному досягати успіху, а не шкодити одне одному, шукати точки дотику і зберігати розбіжності, а не брати участь у жорстокій конкуренції, сказав Сі Цзіньпін. Ну, ви можете, звичайно, мати партнерські відносини з Сполученими Штатами, припиніть здійснювати допомогу Росії і іншим авторитарним державам, і тоді буде відновлення партнерства. А так Сполучені Штати змушені вживати більш жорсткі дії по відношенню до Китаю, оскільки ви фінансуєте Росію, так, яка продовжує війну проти України і точно не збирається її завершувати, враховуючи такого партнера, як Китай. Зустріч Блінкена з Сі не оголошувалась заздалегідь, але багато хто очікував, що вона відбудеться. Відносини між США та Китаєм стабілізувались минулого року після зустрічі Сі Цзіньпіня з президентом США Байденом у Каліфорнії. Ну, я би не сказав, що це прям була якась стабільність. Трішки відбулось зрушення у цих відносинах, але до покращення відносин там ще дуже тривалий шлях, якщо він ще й буде. На цьому саміті обидві сторони погодились відновити комунікацію між військовими та вжити заходів для зменшення потоку фентанілу, небезпечного наркотику, що є причиною десятків тисяч передозувань у Сполучених Штатах. Блінкен заявив про досягнення важливого прогресу у питанні фентанілу, навіть наполягаючи на тому, що Китаю потрібно зробити більше, зокрема переслідувати тих, хто продає хімікати та обладнання, що використовується для виробництва фентанілу. Блінкен також оголосив, що обидві сторони погодились провести свої перші переговори, пов'язані з проблемами штучного інтелекту. Незважаючи на те, що канали зв'язку залишаються відкритими, США та Китай мають розбіжності з широкого кола питань, включаючи торговельну політику та територіальні суперечки. Ну, тут ще можна додати міжнародні відносини. Адміністрація Байдена стурбована дешевим китайським експортом, включно з субсидованими продуктами зелених технологій, які, за їхніми словами, підриває бізнес компаній США. Під час зустрічі з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї, яка тривала 5,5 годин, у п'ятницю Блінкен висловив занепокоєння Зокрема, щодо важливості підтримки миру та стабільності в Тайванській протоці, діяльності Китаю в спірному Південно-Китайському морі та наголосив на необхідності уникати подальшої ескалації на Близькому Сході та на Корейському півострові, повідомили в уряді США. Китай, у свою чергу, звинувачує Штати в спробах обмежити свою економічну та військову могутність країни. Після зустрічі з Блінкеном Ван Ї сказав, що зв'язки Китаю та США починають стабілізуватись, але заявив, що негативні фактори збільшуються і наростають, попереджуючи, що відносини стикаються з великою кількістю збоїв. Чи слід Китаю та Штатам дотримуватись правильного напрямку, щоб стабільно рухатись вперед, чи повернутись до низхідної спіралі, запитав Ван Ї. Це головне питання перед нашими двома країнами. Тобто, якщо проаналізувати ось цей матеріал видання «Голосу Америки», то основна позиція, так, Блінкена під час зустрічі з Ван Ї, Сі Цзіньпінем, вона якраз була пов'язана з тим, щоб застерегти Китай, припинити допомагати Росії, посилювати її ВПК, давати їм товари подвійного призначення і зазначити, що якщо Китай буде продовжувати це здійснювати, то його очікують санкційні, знову ж таки, обмеження. Я попередньо говорив, що, в принципі, проти Китаю вже потрібно вводити санкції, так, оскільки вони продовжують допомагати Росії. І, звичайно, на основі цього Росія намагається обходити ті чи інші санкційні обмеження, так, і формувати свій ВПК, його посилювати, отримувати кошти, фінансові якісь можливості і триматися на плаву, і продовжувати війну проти України. Тому хочеться у подальшому побачити якісь конкретні обмеження, так, які Сполучені Штати зможуть запровадити проти Китаю, тому що ми не знаємо, чи вплине ця розмова Блінкена з китайськими посадовцями, так, на них, на китайських цих посадовців, щодо припинення їхньої співпраці з Росією. Тут скоріш ні, ніж так, вони будуть продовжувати це робити. Тому Штатам потрібно далі переходити саме до впровадження санкційних обмежень в бік Китаю, так, і, власне, попередити. Якщо ви будете далі продовжувати допомагати Росії, то ваша економіка зазнає краху, а якщо ви хочете там співпраці, партнерства, то про Росію потрібно вже забути і В всякому випадку їй не допомагати для того, щоб Україна і країни цивілізованого Заходу нанесли остаточну поразку цьому російському там монстру, ведмідю чи недолугій просто державі. Це так я коротко прокоментував ось цей матеріал, який стосувався візиту Блінкена до Китаю. Це загалом коротко, що хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!